Привіт. Вдруге хочу привітати з Новим роком, побажати, щоб мрії та цілі, які ти собі ставиш, збувались вчасно, збувались в кратному розмірі, щоб ти згадав те, ким ти мріяв стати, те, що ти мріяв отримати. І хочу, щоб твій стан, твій ресурс, твоє натхнення допомагали тобі в цьому, щоб кожного ранку, прокидаючись, в тебе була думка, який же чудовий день тебе чекає. День повний оптимізму, позитивну, приємних несподіванок. День, який зробить тебе кращою версією себе. День, за допомогою якого ти покращиш життя своїх близьких, своє життя. І за допомогою якого ти станеш тим, ким ти дійсно заслуговуєш бути. І ми, Лавка Мольфара, допоможемо тобі в цьому. Ми ставимо за нашу мету допомагати тобі покращувати твою якість життя, мати більше енергії, почувати себе більш впевнено, спокійно, щоб ти набув мотивації, натхнення, бажання, рішучості та впевненості в своїх діях по відношенню до тих цілей, які ти собі ставиш як мінімум на 2026 рік. Бажаю, щоб в твоєму житті було багато любові, тепла, підтримки, близьких людей та оточення, яке буде тобі допомагати, надихати і яке буде твоєю опорою. А зараз ми перейдемо до розіграшу 33 баночок червоного мухомора та їжовика гребінчастого. Нагадаю, що подарунки отримує кожен, і я сподіваюся, що цим щасливчиком будеш саме ти. В найближчі декілька днів, 2-3 дні, всі переможці отримують дзвінок від нашої служби підтримки та консультації для того, щоб запитати дані для відправки нової пошти.
І так, в розіграші бере участь 173 учасників. Зараз я буду називати номер учасника та його ім'я. І в найближчі дні очікуй дзвінок. І так, перший переможець Максим, перший переможець. Тетяна, другий. Лекс, третій. Артем, четвертий. Віктор, п'ятий. Анна, шоста. Дмитро, сьомий. Дар'я, восьма. Анна, дев'ята. Юлія, 10-та. Валентин, 11-й. Маргарита, 12-та. Владислав, 13-й. Ігор, 14-й. Ярослав, 15-й. Андрій, 16-й. Дмитро, 17-й. Олег, 18-й. Мирослав, 19-й. Костянтин, 20-й. Дмитро, 21-й. Оксана, 22-га. Ярослав, 23-й. Ірина, 24-та. Світлана, 25-та. Сергій, 26-й. Олексій, 27-й. Діана, 28-ма. Юрій, 29-й. Діана, 30-та. Олександр, 31-й. Ірина, 32-га. Невідомий, 33-й. І на честь того, що зараз Новий рік, і в Новий рік мають і здійснюються побажання, я хочу особисто від себе та Лавки Мольфара подарувати подарунки ще декільком переможцям. Тому Оксана 34-та, Денис 35-й, Василь 36-й, Єлизавета 37-ма та Марина 38-ма. Хочу привітати всіх переможців, побажати ще раз в новому році наснаги, здійснення та гарного стану, щоб покращувати якість свого життя та своїх ближніх людей та оточуючих. Лавка Мольфара буде робити все, що в її силах для того, щоб допомогти вам в цьому.
В нас є багато інструментів, харчових добавок, які значно поліпшують вашу якість життя. Для того, щоб отримати безкоштовну консультацію від наших спеціалістів, ви можете звернутись в месенджер, в підтримку Телеграма або Вайбера. Посилання є під цим відео, та отримати консультацію, яка саме вам підійде, харчова добавка або набір з харчових добавок конкретно в вашій ситуації. Нічого лишнього вам пропонувати не будуть, тільки те, що вам дійсно допоможе і дійсно покращить вашу якість життя. І також я оголошую наступний розіграш. І наступний розіграш – це 30 баночок червоного мухомора. Для того, щоб прийняти в ньому участь, переходьте в бот розіграшу, в якому ви вже реєструвались. Якщо ви не реєструвались, то посилання на нього ви знайдете в офіційному телеграм-каналі Лавка Мольфара. І пройшовши там реєстрацію, ви автоматично станете учасником наступного розіграшу 30 баночок червоного мухомора, який відбудеться 31 січня о 16:00. Дякую вам і бажаю гарних свят та приємного настрою.